Хто це, Настя?
Вже треба
Зайчики?
Отдельну клітку.
відділяти тих кролів ваших.
А оці з червоними очима прикольні.
Дивись, Настя, кролики.
Ти нема за місце, щоб не треба.
Підійди до кроликів.
А ви великих сюди перевели, а маленьких туди, да?
Оці то старші, а ці ні.
Чи що?
Ні.
А оці вже вони ж давно живуть одні.
Кролики, Настя? Дивись, які, Настя, гарні. Да? Дивись, о, червоні очки.
Тільки оцей на маму похожий, а ці ні. Ці в кроля вдались.
Дивися, що вони, Настя, роблять? Що роблять? Хто це, зайчики? А що вони роблять? Граються? Дивися, як бігають. Дивися.
Не говори, дитині то радість всього.
Кусь, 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 кусь. Угу.
Ну так всі діти у нас як приходять. Та я приходить.
О, іди сюди, Настя.
Ну, як Оль, Валерій. Так, там
Дивися.
Аня, Аня, Аня.
кроликів, Аня.
Білі.
Аня.
То тобі реально треба другу зробити нормальну клітку.
Ну.
Вже їм мало місця буде тим.
Їм взагалі, дивися, вони всі на кучі. Не на одному, бач?
Ну їм зато не холодно, скажімо так.
Ну, лише малі.
А дивись, малі нічого собі, оці вже великі, а ці ще малі. Оці цей мій кролик.
Порода інша. Це від Марійкиного кролика, бач. А це
Від
Ну да.
від циганського.
великого, да? А це від циганського. Боже, циганський кролик чуть не замучив вашу кролицю.
А він вже здох. Ну, точніше, його пустили на м'ясо.
Але
А такий гарний був кролик той.
Гарний, прикольний.
Ванька вже приїхав, вже наробив.
Це Альона його на м'ясо пустила.
все вже наробився.
Ну, а що ж, Машка приїде 30-го, він вже приїхав. Каже, Андрій, мабуть, згріб Машки на гроші свої і приїхав.
Настя, як зайчики кажуть? Як зайчики пригають, Настя? <laughs>
Цікаво, що Ярик з дитиною, правда?
Ну.
Все, Настя? Кажи папа зайчикам. Все? Кролик? Ще? Ну да.
Оцей боягуз, оцей, що... Оцей сірий ні. А оцей боягуз, той
Угу.
Це сірий.
другий.
Да.
Сірий ні, сірий он, бач.
Сірий то похож на кроличку, а той другий на...
Якийсь як шиншила.
Ну-ну.
Да. Якщо вуха прибрати, то буде.
Дивися, лапки, пік, лапка.
Зараз цей лапки покажу.
Подковані хороші.